Згадаємо рік повномасштабного вторгнення разом з Євгенією Емеральд, офіцерка, молодша лейтенантка НПУ, снайперка полку «Сафарі», відома як Жанна Дарк, якщо можна, і так я вас привітаю в нашому етері. Пані Євгенію, радий вас бачити. Дякую, що вімкнулися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, друзі.
Неймовірно виглядаєте. Так чудово, що ми вас зараз бачимо у такому красивому вбранні, ви неймовірно виглядаєте. От пригадайте, як 24 лютого ви зустріли. Як той ранок проходив, що це були за емоції, що це було? Це страх, це готовність, що?
Знаєте, ось я сьогодні прокинулася і в мене зовсім нема настрою, бо я дуже добре пам'ятаю той день і ніколи його не забуду, як і кожен українець. Зараз 9 година, і ось у цю годину я вже повним ходом їздила по Києву, Київській області, збирала людей, надавала їм прихисток, паралельно дзвонила друзям в Харків і просила їх, просто благала їхати звідти. Ось тому той день не забуду ніколи. Це день початку незламності українців і України. І ми вистояли і вистоїмо. І дійсно, як ви сказали, це наш рік перемоги. І взагалі українці для мене це нація, яка вже давно перемогла. Бо ми довели всьому світу, наскільки ми можемо бути сильними. Кожен українець.
Ви знаєте, пані Євгенію, от зазначаючи той факт приємний, як на мене, і як для усіх українців, що вашій родині буде поповнення. І це ніщо інакше, як повноцінна віра у майбутнє. Скажіть, будь ласка, як бути вагітною під час війни? От просто як це?
Ну, взагалі бути вагітною – це прекрасно. Так.
Це чудовий момент. Я пам'ятаю, коли моя дружина була вагітною.
Так, і неважливо, який час, розумієте, чи це війна, чи це мирний час, ми маємо народжувати бандеренят, так, продовжувати нашу прекрасну націю, незважаючи ні на що. І якийсь там сусід не має просто нам завадити це робити. Багато хто засуджує, так, українців, які одружуються під час війни, вагітнюються, а я навпаки це підтримую, бо нас нічого не має зламати, розумієте? Ми маємо продовжувати життя, ми маємо бути щасливими, бо саме це в нас намагалися і намагаються забрати, а ми не маємо дати, щоб це сталося. Я на своєму прикладі просто показую, що можна продовжувати і треба продовжувати життя в прямому і переносному сенсі. <laughs> Тому я якраз саме зараз сиджу біля жіночої консультації після розмови з вами, піду займатися своїми вагітними справами, <laughs> бо вже зовсім скоро <laughs> народжувати. Ось. Тому не звертайте ні на що, все добре.
Також ми знаємо, що на 14 лютого ваш коханий, який зараз захищає Україну на фронті, він зробив вам сюрприз, на який ви навіть, напевно, і не очікували, і не знали, що на вас чекає. Привітав. Як, до речі, привітав з Днем закоханих?
Ой, дійсно, я не очікувала. Ну і насправді це і не так важливо, так? Мені головне, щоб він повернувся. Але мені подзвонив чоловік інший, <laughs> сказав, що він кур'єр і щось мені везе. І потім <laughs> я відчинила ворота, і там стояв <laughs> військовий, ну колега <laughs> чоловіка з цими шариками, кульками, квітами. Це було так мило, якщо чесно. А я в нього питаю, а ви від мого чоловіка? Він каже, це секрет.
<laughs> Це секретна інформація. Пані Євгенію, ви знаєте, ми от з вами зараз ведемо доволі таку, я би сказав, навіть веселу бесіду. Мені дуже приємно з вами спілкуватися, але ви знаєте, нас глядачі час від часу засуджують про надвеселий такий буває настрій в етері, і про те, що ми, буває, і відзначаємо якісь в календарі просто свята, що вони є. Ну, от тепер, після того, як ми розповіли, що військовий своїй коханій зробив подарунок на 14 лютого, наскільки важливо розуміти, що навіть під час війни ми гідні і відчуття свята?
Я вам скажу, люди такі створіння, частина людей, які завжди будуть щось засуджувати. Що б ти не зробив, знайдуть, що засудити. На це не треба звертати увагу. І я саме про це кажу, що те, що вже річниця, це не привід сидіти в страху, плакати, нервувати, так, витрачати на це своє здоров'я. Вже давно треба було прийняти просто цей факт і продовжувати життя. Бо якщо ми з вами живі, так, для чогось це потрібно, значить ми маємо жити, ми маємо радіти, ми маємо посміхатися, як це взагалі можливо, так? І я вважаю, що продовжувати жити життя – це нормально. Я це кажу як колишня військова. Я навіть на фронті продовжувала жити життя. Ми на фронті посміхалися, ми з хлопцями завжди шуткували, ми знаходили, як себе трохи розважити, так? Це нормально. Тому не треба це засуджувати. Треба жити життя, допомагати ЗСУ, підтримувати і жити життя.
Так ми і робимо, підтримуємо і віримо в Збройні Сили України. Насамкінець, кого чекаємо?
Чекаємо на майбутню снайперку.
На майбутню снайперку. <laughs> Ну що ж, вам бажаємо далі приємних процедур і приємної вагітності, незважаючи на те, що це проходить під час війни, так, але ми з кожним кроком стаємо сильнішими. Я впевнений, що та снайперка, яка зараз знаходиться всередині вас, вона також відчуває, що вона сильна, вона незламна, вона знає, що вона свободна, вона вільна абсолютно і житиме у вільній країні. Євгенія Емеральд була з нами на зв'язку, офіцерка, молодша лейтенантка НПУ, снайперка полку «Сафарі». Дякуємо дуже за розмову.